А саморобку ми робитимемо ось таку. Гра «Пам'ять», але з обличчями Йосипових братів.
Для цього нам потрібно цупкий картон, можна з коробки, ножиці, клей і малюнки братів Йосипа, які ви можете знайти у описі під цим відео.
Або якісь малюнки на ваш розсуд, але малюнків має бути парна кількість по два. Вирізаємо з картону двадцять чотири однакових квадратика. Розмір квадратиків по бажанню. Головне, щоб це були квадратики. Ось так.
Малюнки теж мають бути такого ж розміру, як і квадратики.
Кожного малюнку нам треба по дві штучки.
Приклеїмо ці малюнки до квадратиків.
Зворотню частину квадратиків можна прикрасити кольоровим папером. Головне, щоб зворот був одного кольору. Це важливо.
Ось і все. Ну що, Крайола, пограємо?
Давай!